Семінар провели в рамках реалізації проєкту «Швидке реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні», який фінансується програмою розвитку ООН. Полтавщина – одна з восьми областей, де реально допомагають переселенцям.
Це в першу чергу працевлаштування, створення нових робочих місць, місць, підтримка підприємництва серед В П О. Нещодавно пройшли в Полтаві, в Полтавській області три е, тури е, таких конкурсів для малих підприємців, в результаті яких було підтримано е, багато підприємців, які подали свої бізнес-плани.
А допомагати дійсно є кому. Лише в Полтавській області мешкає близько тридцяти тисяч переселенців.
Так, це навскидку ще два районних центри в Полтавській області додалося за рахунок цієї кількості, якщо так умовно сказати. Тому чим більше ми будемо спілкуватися, тим чим більше ми будемо відкриватися один одному в наших проблемах, в наших негараздах, тим ми будемо сприяти цим зміцненню миру і порозумінню.
Юлія Фалеєва за фахом психолог. До подій на Сході в основному допомагала людям оговтатися від аварій і пожеж. Відколи служба з надзвичайних ситуацій почала допомагати переселенцям, Юлія Фалеєва теж із ними. Каже, донеччани цікаві для неї, але в той же час важкі у спілкуванні.
Є багато зіткнень, багато непорозумінь, в тому числі і мовних, і соціальних, як нас приймають, чому нас так не сприймають, чому не надають відповідну допомогу.
Які саме проблеми турбують внутрішньо переміщених осіб, дізнатися так і не вдалося. Жоден із переселенців на заході з нами спілкуватися не погодився.